Хлопчики і дівчатка, у нас на залишках залишилось три розпродажні позиції. Це ось такий італійський портфельчик Фіренза шкіряний. Наразі всі оці чотири штуки — це останнє, що в нас залишилося. Віддаємо за 1900 гривень. Подивіться, два відділення на портфелі, дві кишеньки спереду накладних і одна врізна ззаді на блискавці. В комплекті також іде ремінь через плече. Він ось вішається на оці петлі. Значить, кольори: коричневий, класика. Помаранч дуже ядерно виглядає. Баклажан і бірюзовий, певно. 1900 гривень — це вітринні позиції. Останні в своєму роді продаємо, і їх більше не буде. Класний шанс купити таку річ по класній ціні. Звичайна ціна близько 100 євро. Поспішіть, 4 штучки залишилось.